О великий угоднику Божий, Богоприємцю Симеоне, стоячи перед престолом Царя Великого і Бога нашого Ісуса Христа, сміливість маєш до Нього, бо Він заради спасіння нашого на руках Твоїх лежати зволив. До Тебе, як до сильного заступника та молитвенника за нас, прибігаю, грішна й недостойна. Моли всеблагого Бога, щоб одвернув гнів свій, змилувався над нами і зцілив дитину мою, направ нас на шлях покаяння і утвердив у сповненні заповідей своїх. Збережи молитвами Твоїми в мирі життя дитини моєї і в усьому благому доброго успіху випроси, Господньою силою і милістю даруючи все, що для життя та благочестя дитині моїй необхідне. Прошу всеблагого Бога нашого і Тебе, святий Симеоне, щоб дитина моя тихе та мирне життя прожила у благості і чистоті і в кінці сподобилась Царства Небесного. Амінь.